Пекельний Бахмут. Окупанти безжально обстрілюють місто з градів, артилерії і ракет. Росіяни гатять по житлових кварталах, а на околицях намагаються прорвати нашу лінію оборони. Кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко провела день в медичному стабілізаційному пункті, де рятують життя пораненим російською артилерією. Унікальні кадри, як військові медики витягують людей буквально з того світу. Дивіться зараз в її репортажі.
Ми в'їжджаємо у Бахмут на максимальній швидкості. Нас зустрічає спорожніле місто з побитими артилерією будинками і вулицями. Канонада у Бахмуті не стихає ні на мить. Ворог трощить місто безжально. Серед скривавлених нош і тіл загиблих наших армійців тут все одно намагаються рятувати життя. У коридор медичного пункту вносять важкопораненого бійця. Військові медики умить збігаються у невеличку кімнату, яка служить операційною. Армієць у стані клінічної смерті. Йому порвало вибуховою хвилею ноги й руки. У медиків є зовсім трохи часу, аби запустити серце.
Дай на праву руку, на ліву руку пульсоксиметр.
Боєць втратив багато крові. Без неї серцю просто не впоратись. Та лікарі не здаються, вони діляться своєю.
Пошла? Стоп, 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 подождите, сейчас я ломану. За десять дней это, наверное, второй раз. Надо спасать хлопцев, а кровь она восстановится.
Якісь хвилини і життєдайна рідина у руках медика Людмили. Вона біжить знову в операційну, а слідом за нею у кімнату заносять іще одного важкопораненого солдата. І все по новій. У цій метушні медбригади працюють як відточений механізм.
Голову ранение здесь. Тяжелое.
За стінкою, де рятують вже двох важкопоранених, і ще одна стабілізаційна кімната. До неї працівники Де Ес Ен Ес заносять жінку. Її рятувальники дістали з-під завалів. Поки медики рятують її життя, за стінкою, де витягали із того світу двох бійців, звучить таке довгоочікуване «дихає».
Там важкі поранення тазу. А вони, як правило, супроводжуються великою крововтратою. Ну, реанімація вдала, зараз відновлюємо за допомогою крові О Ц К.
Просто місце жаху і надії на порятунок. У цих стінах просто під звуки артилерії, яка як пінг-понг туди-сюди літає, влучає в будівлі, руйнує всі будинки навколо, тут намагаються рятувати життя. Десятки життів за день. Лік днів та годин у цьому приміщенні стирається. Рахують лише секунди, за які рятують життя. Серед скривавлених нош, шмаття, яке було солдатською уніформою, та купи поранених, війна відчувається максимально близько.
И теперь сюда, давай, на плечико. Оп, молодец.
Усі ці рятувальники мають імена. У звичайному житті ці бойові медики були дитячими онкологами, пластичними хірургами та урологами. Тепер всі як один борці зі смертю, які і сьогодні не дали увійти у парадні двері стабілізаційного медпункту.
Зупинка крововтрати, дихання, Стабілізація, тиск, пульс і максимально, максимально швидко і стабілізувати пацієнта.
Надходили в дуже важкому стані, майже е, е, на межі е, життя та смерті.
Знаєте, я от за кілька годин перебування тут побачила, що ви врятували три житті, мінімум, от зараз, на цю саме хвилину. Я не знаю, це величезна подяка вам за це, реально. Дайте я вас обійму, це, це просто щось неймовірне.
Ну, це ж дякую.
У якусь мить у коридорах все стихає, але в медиків не припиняється робота. Всі ліки мають бути на поготові, тож готують операційні до наступних пацієнтів.
Сейчас тут могут приехать сорок человек, вообще двадцать. Очень много. И надо освободить место и пополнить запасы.
За роботою лікарів тишком спостерігає Олеся. Вона привезла поранену сусідку. Через неї і кількох пенсіонерів не виїжджає із пекельного Бахмута.
Сусідку мою ранило, я її привезла. Хто би її привіз? Якщо, якщо всі просто тупо виїхали.
І вже у сутінках повертатиметься додому із надією, що й завтра Бахмут стоїть, бо вірить у наших воїнів. Такі канонади просто невпинні в місті. Постійно, жодної тихої хвилини, секунди навіть.
Люди живуть, надіються. Дай Бог, щоб ми дочекалися уже мира. Це дійсно буде Україна, ми всі чекаємо цього, але вже пора би. Пора би вже якось від Бахмута повідганяти все.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.